Всім привітики! Ми зібралися по грибочки. Їдемо дуже класно, бо ми їдемо з мамою і з папою з моїм, і ще сестричка моя їде зі своїм Захарчиком, ну, мій хрещенник. Коротше, дуже має бути класно, того що ну, ми вже так їздили, і їздити родиною це дуже-дуже прикольно. І так прям тепло на душі від цього. Міша на роботі, а ми вирушаємо. Надіюсь, назбираємо багато грибів. Я взяла ось собі відеречко. Ще в рюкзаку в мене там, он, в рюкзачку взяла собі ще пакетик. Ходимо в лісочку, польських знов багато. Я навіть біленького одного знайшла. Там дітки. Так, ми ходимо вже, напевно, десь півтори години. Ось мій улов. Полячки. Ось дивлюся, так повирубували ліс. Просто собі вздовж ось так ішли, ішли, а там уже далі і не вирубаний. Шкода, і в ту сторону теж вирубано. Не бережуть ліс. Тим паче такі молоденькі сосни, я дивлюся. Це не якісь там старі дерева, які потрібно вже зрізати, а молоденькі. Хай би росли собі. Біжить, біжить. Привіт, маленький. Привіт, маленький. Ми вже приїхали додому з грибів. Вже поїли, я зробила роботу, трошечки вже відпочили. І скоро будемо, замовили суші і будемо збиратися до моїх батьків додому. Будемо трошки вечеряти і проведемо час разом, бо вже давно ми не ходили в гості до них, саме так, щоб затриматись трошки. І до мене прийшов цей хлопчик. Ой, цей хлопчик прийшов маленький, маститься. Лягай. Лягай, кексюшка. Мій холосій. Давай вкрию, давай, давай вкрию, давай. Любить прям під кодрою, щоб тепленько йому було, да, кексяшик? Все, закриваю кексика. Кексясечка. <laughs> Ти будеш поратись, маленький.
Ні, через скільки днів до вихідних, мам?
До вихідних? Ну, сьогодні вівторок. Кексясенька, мені треба вставати, маленький.
Ні, воно погано, я вже два куска одрізала.
А, ну тоді викидай його, викидай.
Там вже черв'яки вже завелися.
Зіпсувалось яблуко. Угу. Ой, ну прям же черв'яки завелись. <laughs> Ну просто гниле.
Гниле. А в нас там є хоча б е, яблука якісь з холодильника добрі?
Я думаю, що там нема яблук, треба купити.
Алілуя!
Ми з Сашулькою сиділи, сиділи і надумали спекти тортика такого бісквіт з желем біжком до мами з папою.
Дж... Jellyfish.
І зверху якісь ягідки.
Jellyfish. Мама, ти знаєш, як я?
Коротше, треба йти в магазин. Що, Мась?
А ти знаєш, як буде по-англійськи ем, це як це? Медуза.
Як?
Jellyfish.
Нічого собі, ти знаєш? Молодчинка. Не дарма на англійську ходиш.
Да, ну я це ще не вивчала, я це в Ютубі почула.
Ну, молодчинка. Все, кіксяшик, я буду йти. Він жде, щоб тут лягти і спать на мені. Біжи, маленький, біжи, не сердись, не сердись.
Jellyfish.
Манюні, я буду йти.
Cupcake.
Кіксясечка. Заривайся сюди. А йди залазь. Кіксяшик, залазь, залазь туди, залазь. Не хочеш? Кіксясенька вже розсердився, цокотить зубками. Диви, <laughs> натякає, що я хочу до тебе на руки. Кіксяшик, біжи в кліточку. Кіксянька. Ну що ти за такий хлопчик, Люсь? О, побіг, все. Да, ми прийшли в Red Cat.
Так, я йду каву замовляю, так?
Да, міг, біжи. Прийшли в Red Cat, столиків уже нема, по-перше, а тут зробили ось такий диванчик з гарбузиків прикольний.
Це настоящі гарбузи?
<laughs> Прикольно. Да, справжній, Мась.
О, давай візьмемо один. Для Хеллоуіна.
Ні, Мась, ну куди ж? Хіба можна, це ж не наші. Прикольно, але столиків не вистачає.
Спитаємо.
Пішли, Мась.
Так,
Ага, кави не буде.
а вже нам до...
До сіми працюють чогось, а не до вісьми.
А... Мам, а, а це, а це вже сім?
Да, вже зараз сім через пару хвилин.
Так, ну, вже нема столиків.
Вони до, не до вісьми хіба?
Перейшли в вечірній час до сіми, як зимній час.
Нічого собі.
Ну, ну, в другому місці каву пить.
Що?
Да, вже диви, реально темно, а там ще купа.
Та то вже
Поїдемо в Шарікаву. Там вип'ємо кави швиденько. Нам уже через п'ять хвилин треба бути в гостях, але ще треба буде піднятись додому і забрати тортика.
будемо.
Я все ж таки встигла зробити. Покажу бісквітик там з лохиною і з желе слой такий. Ну, прикольний, дуже смачний виходить. Так, ми прийшли до Шарікави і тут знов подивіться, яка краса. До осінні гарбузики, квіточки.
Щось треба.
Пішли. Мась, то ти сама можеш виходити. Ти ж уже доросла дівчинка.
Тато, а ти на полігоні був?
Да, да, так.
Ідуть забирати суші, до мами з папою візьмемо. У мене кава, але така гаряча, капець. Пішли.
Ми вже трошечки запізнюємося, сім хвилин залишило. Ой, кажу, залишилось. Вже дев'ятнадцята нуль сім, а нам на сім було. Але нічого, ми з Мішою якось у нас так виходить, що ми дуже часто запізнюємося. В будь-які гості, куди б нас не запрошували, обов'язково ми запізнимося. Там он Сашунін улюблений магазин «Зефірка» дитячий. Так, треба пити каву. О, все, несуть, несуть. Дуже швидесенько, молодці.
Заброшка та російська.
Так, я вже була вдома, забрала тортика. Тільки з форми ще не, не дістала, вже зараз у мами дістану та й покажу, який він вийшов.
Правильно. Ну да, закинута будівля.
Ми вже під'їжджаємо. Так, ми вже накрили стола. Шашличок мама з папою зробили, сушеньки, таке все смачненьке, оселедчик. Так, зараз буде... <laughs> Звалився собачка. Скок? <laughs>
Готовтесь, зараз буде підарда до вас летіть.
Давай! О, боже, Сашуньки. Сашусь, Бімулька, Бімошка. Сашунька в різних носках, вона любить вдівати різні носочки. Бімчик прийшов. Ми вже поїли, прийшли трошки відпочити. Я вже в одіялко загорнулася. Бімошка. Може, він хотів, хотів на вуличку? Дивиться. Ми вже прийшли додому від батьків, з гостів. І хотіли показати ще, подивіться, яку Сашунька мені іграшку зробила. Такий песик прикольний.
Це склею.
З клеєм склеїла, да. Такий хвостик, лапки прикольненькі.
М'якенький.
Дуже прикольно. Мама, і шляпка, до речі, шляпку. А, да-да, дуже красивий песик.
М'який.
Молодчинка, мась, дякую. Дякую, сонечко, дай твою пчелу. <laughs> Моє сонечко.
Дивіться, я вам покажу позу з оленя. Є, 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 є. Це
Ти, Сашика, ти що був? Маленький. О, боже, ротик якийсь.
Бандура.
Кексюшка хотів гамать, да? Дісик маленький, зараз ми тобі дамо сінько. Зараз дамо.
Сукік вийожується тепер.
Все, це він так балдіє. Чи він так балдіє? Такий хороший хлопчик був. Такий був хороший. Кексьосечка такий хороший. У нас уже вечір геть. Ніч, можна сказати, дванадцять часов ночі десь, напевно. Сашулька малює ось таку лялечку.
Це як було просто тіло таке. І вона от малювала.
А колечко?
Ану, дай, Мась, я покажу.
Ні, чекай, чекай, а колечко таке з брилянтиком просте, чи оце з вісюльками твоєю?
Ага, Сашунька ось підбирає, вона мені малює варіанти, і щоб я вибирала. І вона складає таку лялечку. Я би хотіла... Де це вони? Ой, де це вони?
Ось.
Ось вони. З вісюльками. Мама все з вісюльками любить. Таке Сашунька перед сном придумала.
Що?
І собі робить, да, Масюшик?
Угу.
<laughs>
Зараз.
Старається Сашусінька. Щось іще придумала. Ой, вам іще не передати, як класно ми посиділи в моїх батьків. Як це класно ходить в гості взагалі до них. Це гніздечко таке дитяче. Просто класно. Завжди себе ловлю на думці про те, що треба частіше так вибиратися, ходити, проводити час разом.
Дивись, тепер отака ш...
Так.
Чекай, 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 чекай.
Угу. Щось я не домалювала.
Отака шляпка, кепка чи бантик? Ні, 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 сі, сі.
<laughs> Вночі приходять ідеї в голову, да, Мась?
М.
Прикольно ти придумала, мені дуже подобається така розвага.
М.
Бо Сашуня казала, мама, давай в Roblox гулять. Я кажу, для Роблокса вже пізно.
А я зробила цей, це ж як я мала в виду, що це так робить, як в Роблоксі. Це ж Dress to Undress.
Підбирати різне, да?
Да.
Аксесуари, одяг.
Точно. Так, тепер. Ні, не все.
Тільки очі не сильно псуються. Не так, коли дивишся в планшетик.
М. М.
Хоча ти сьогодні й не сиділа довго в планшеті.
М.
Зовсім прям недовго.
Прям тепер багато шляп вибору. Отака шляпка, кепка, е, бантик, такий ободок для вмивання, корона, е, вінок, просто квіточка в голову і ободок з квіточкою.
Так. Так, мені найбільше подобається ось такий ободочок.
Угу.
До речі, можливо, завтра ми знов поїдемо по гриби. Я би дуже хотіла, але не знаю, чи вийде. Надіюсь, що вийде у всіх і в мене, і в сестрички, і в мами з папою. Бо дуже хочеться. Це як якийсь наркотик. Коли знаходиш, хочеться все частіше і частіше йти в ліс і ще збирати, і збирати, і збирати. Ті, що сьогодні ми назбирала я відеречко, я ще не чистила, нічого не робила. Вже завтра буду з ними справлятись. Що, ще щось придумала?
М, Мгм.
<laughs> Щось голівка думає.
О! Придумала. Ну, такі низесенькі носки, отакі вищі десь до сюди. І або ці, як це, колготки.
Угу. Я хочу ось такі коротесенькі носочки. А ти хочеш довгі, щоб я вибрала?
От
Давай довгі тоді. <laughs> Сашенька порадила довгенькі вибрати.
сердечко на другому мама <laughs> написано. М,
Різні. Як в житті. Сашунька е, в нас в житті любить одягати носочки різ...
Різні.
різні. Там, наприклад, одна, од, од, одна. А може вже покажемо, що там вийшло?
М.
Ні, щось Сашунька ще придумала.
Сумочка, кошельок чи рюкзачок.
М-м, я хочу сумочку.
Угу.
Сашенька, та й вже треба лягати спатки.
Угу. А ми, да, а ми доктора Полу будемо дивитися.
Ти це закінчиш і все, вже будемо лягати? До речі, треба включити телевізор. Але спочатку треба знайти пульта. Ой. Бажано перевернути.